Рік тому Навальна рішуче звернулася з вимогою позбавити Владимира Владимировича президентських повноважень.
Мы требуем лишить Путина президентских полномочий.
Не знаю, в кого вона це вимагала, може, в підписників своїх, може, у мера Берліну, вулицями якого вони там любили водити коляду, але в будь-якому випадку вимога не була виконана. Тож через рік Навальна почала обережно підозрювати, що так тиранів не скидають, і запропонувала новий план – перемогти Путіна на виборах Путіна. Це давня народна забава русських государєвих реєстрових лібералів і простих антивоєнних русських, які вважають, що воювати, конечно, воно не хорошо. Но раз уж начали, то надо добивать незалежных.
Ну, это была ошибка, но теперь мы не можем проиграть. Таких в моем информационном пузыре, наверное, половина.
І бомбой по Берліну, а то візу не дають, тварі.
В Брюсселе был форум антивоенного комитета. Вот один из спикеров, он говорит: да вы вообще тут все в Евросоюзе мудаки. Прямо так с трибуны и сказал. И Европа плохая, и Украина плохая, нас не любят. И все плохие, мы одни хорошие, нас вот все обижают.
2 роки тому Кац серйозно, не іронічно розповідав, що режим Путіна от-от паде.
Граждане идут и кидают бюллетени не те, которые надо. Что тогда? Что тогда? Все тогда. Тогда все. Значит,
Что все? Ну, неужели не...
все, кончился путинизм на этом.
Ну, подождите, ну, Максим.
Треба лише сидіти тихо, не бухтіть, не висовуватися і ставить лайки, бо країна загине. А потім прийти на вибори і проголосувати за технічного кандидата Путіна, який публічно підтримав війну до побєдного кончала.
Это не страшно и не опасно. Кандидат везде одобрен, никакой крамолы не вещает. Даванков вообще вице-спикер Госдумы. Ну нечего тут бояться. Он не оппозиционер, он системный. Я буду голосовать за Даванкова и призываю к этому всех вас.
Це, по плану Каца, мало зупинити війну і скинути диктатора.
Путина надо свергнуть, сдвинуть, не свергнуть революции, а бюллетень другой в урну кинуть. Это же просто.
План був абсолютно реальний, як єдиноріг, якого Кац і його фанати вибрали своїм власним символом, емблемою, логотипом.
Я принес единорогов. Да, в Твиттере их все стали ставить, и в Ютубе я видел. Поэтому я хочу подарить вам по единорогу. Вот, Майкл, тебе розовый единорог.
Прекрасно. Спасибо большое.
И Тихон, тебе розовый единорог.
Посмотрите на его лицо. Больной человек. Шизоид. Посмотрите. Любой психиатр скажет: сумасшедший.
І от мільйони русських піднялися, розправили плечі, вийшли на вулицю на вибори царя. Але от трапилося непередбачуване. Хто б міг подумати, Путін знов якимось дивом переміг.
Если мы понимаем, что нельзя просто выдумать результаты выборов, что это запредельный риск с очень тяжелыми последствиями, то откуда, в принципе, берутся такие разговоры, что, мол, все все равно все нарисуют? Фальсификации на этом голосовании были самыми масштабными за всю историю российских выборов. Многие из них видно невооруженным глазом. Нарисовать почти 90% в Москве – это уже хамство.
От приклад, коли людина гарно освічена, але тупа.
Єдинорожки випали в осадок. Да как же ж так? Кац обіщав легкую победу. Ну, Максимка не розгубився до його честі і, грізно потрясаючи кволими кулачками, пообіцяв таки перемогти на наступних виборах Путіна в 30-му році.
Так мы всегда и действовали, и добивались результатов, и добьемся в будущем.
А навіть якщо і не вийде, нічого страшного. Це можна буде його перемогти в 36-му році. Це я не жартую, якщо що, це пряма цитата.
Не получится ничего? Ничего, потом еще раз попробуем. И еще раз, и еще раз. И так пока не выиграем.
Мільйони єдинорожків були в захваті від такого плану. Ну, дивіться, нічого робити не треба. Треба просто трошки почекати, і потім можна буде свергнути Путіна бюлетенем. Але в русском еміграційному клоповничку нашлись популісти, які ухитрилися переплюнути навіть Максимку в деякому плані.
Привет, это Юлия Навальная. У меня для вас важное объявление.
Юлія Навальна вирішила, що ну навіщо чекати виборів Путіна, якщо можна свергнуть Путіна раніше, на парламентських виборах в Думу.
Ровно через год, в сентябре 2026 года, в России снова пройдут выборы в Государственную Думу.
Готовь сани с лапшой летом, вирішила Навальна. І сильно зарання знайшла, чим таки занять русських, яку їм придумать таку антивоєнну цяцьку. Можна ж цілий рік смакувати фантазії, як вони нанесуть смертельного удару партії Путіна умним голосуванням. Це ж не просто так, ми тут серйозним ділом зайняті, це все очень важно.
Вот вам сейчас кажется, что это все не очень важно, а для Путина и тогда это было очень важно, и через год опять будет очень важно.
Хто не чув, у русських государєвих реєстрових лібералів є така забава. Вони навалюють своєму електорату на лопаті всіляких там фашистів, комуністів, нацистів, путіністів, імперців і розказують, що якщо прийти на цей конкретний округ і проголосувати за оцього вірного пса режиму в цьому окрузі, то режим паде. Це я серйозно кажу. Це так, це в цьому суть умного голосування.
Років 10 вони вже цим бавляться. Результат, ну, ми всі бачимо, да, на екрані. Але навальністам вистачає наглості розповідати, що умне голосування, воно працює. Воно страшно ефективне, і Путін зассав.
В Новосибирске, в Томске наши с вами кандидаты просто разгромили единороссов.
Ну да, розгромили. З кожним роком умне голосування все умніше і умніше, а у Путіна чомусь все більше і більше влади в руках.
А осенью 2021 года миллион людей по всей стране по призыву умного голосования шли на избирательные участки, чтобы сказать «нет» «Единой России».
Ужас, ужас.
Здавалося б, ця маячня, де навальністи з року в рік громлять Путіна умним голосуванням, оця вся дурість, ну, мала б померти разом з Навальним. Але у ідейних дослідників вождя свіжих ідей немає. Давай пережовувати вже тричі пережоване, грати в ці потешні сверження царя, шутєйщі бунти в чергах до виборчої дільниці.
Вы хотите помогать Путину? Я нет.
Ну, якраз все, що роблять государеві ліберали своїми розповідями, що вибори хоч щось вирішують в Росії, це допомагають Путіну. І ні, навіть не малювати картинку, де йде якийсь, знаєте, такий тривалий легітимний процес. Ну, якщо опозиція намагається вплинути на підрахунок голосів, ну, значить, все ж не просто так, значить, щось там реально считають. Значить, ці голоси хоч якось підраховують. Значить, в кінці росіянам спльовують в обличчя не виковирену в носі від балди цифру, а десь, ну так, знаєте, плюс-мінус реальний рейтинг. Ні, все це насправді відбувається от десь так. От беруть і виковирюють. Навальністи можуть хоч на всіх дільницях переконати росіян проголосувати за якогось недобитого комуняку. Можуть проконтролювати хоч всі дільниці і всі підрахунки, ну, в якомусь фантастичному світі. У Путіна може бути реальний рейтинг хоч 0,5%. Це не має значення, бо фінальні дані беруться з голови, зі стелі. Диктуються по телефону. Ніхто там не буде займатися ніяким підрахунком і реальними даними. От Лукашенко вже давно не париться і саме так і робить. Скільки захотів, скільки вийшов, об'явив, все, кінець. Треба віддати Навальній належне, вона трошки скромніша за Каца. Ну, можливо, вважає своїх глядачів трохи меншими ідіотами. Там, де Максим на повному серйозі розказував, що свергнет Путіна бюлетенем і навіть не вспотіє, русські винесуть, короче, Путіна геть на свалку, все, покажуть реальні 80%, візьмуть Владимира Владимировича під мишки і винесуть з Кремля. Перемога. Здобули.
Це, знову ж таки, це ж все не жарти, це він в своїх роликах навалював росіянам цілий рік.
Потому что выборы, которые организует сама власть, остаются последним легальным способом выражения протеста.
Ну, Юля, принаймні, чесно і відверто каже, що вибори – це остання форма протесту на колінах, не договорює вона. Ну да ладно, пробачимо. Дурість, звичайно. Чому голосування за кандидата, який повзає на колінах перед Путіним, який клянеться йому в вірності, підтримує війну, це форма протесту? З якого дива? Я не маю жодного уявлення, але навальністи повні рішучості таки піти і проголосувати за воєнного кандидата, який підтримує Путіна. Бо це антивоєнна позиція. І ведь знають, що бунтують навальністи, і все одно бунтують.
Разумеется, никаких опасных или просто несогласованных кандидатов на пушечный выстрел к бюллетеням не подпустят. Элла Памфилова, естественно, озвучит ровно те результаты, которые ей продиктует Путин. Мы все не наивны и прекрасно понимаем это.
Ні, ну, наприклад, мільйони глядачів Каца цього якраз абсолютно не розуміють. І не іронічно, на повному серйозі вірять, що якщо накидуть достатньо голосів за технічного кандидата Путіна, то Путін скаже: ну ладно. І покине трон. Ще раз, це вони на повному серйозі в це вірять. Щиро, до глибини душі. Не іронічно, по-справжньому.
Но мы, конечно, обязаны попытаться испортить Путину праздник.
Тож головна ціль Навальної на чергових виборах не свергать Путіна бюллетенем, слава тебе Господи, а испортить Путіну праздник. Я вже навіть не знаю, що гірше.
Який сором? Яка ганьба?
Ну, на жаль, гірка правда в тому, що він про це навіть не дізнається, що хтось намагався йому зіпсувати праздник. Ну, це все рівно, що лісник, поки він переходив поляну, мав би знати, що він мимоходом роздавив кількох мурах, які намагалися зіпсувати йому чоботи. На жаль, ця велика таємниця загинула разом з мурахами.
Как это сделать? Тут тоже надо быть честными. Привычных инструментов политической работы почти не осталось.
Ну що ж, давайте послухаємо, який такий хитрий спосіб придумала Навальна, аби зіпсувати Путіну праздник.
Но я верю, что пробить информационную блокаду можно. Да, говорить на чувствительные темы люди избегают. Но про пенсии и зарплаты, больницы и ЖКХ никто говорить не боится. А перед выборами тем более. Снимать и распространять видео, разоблачающие ложь и воровство, мы продолжим. Говорить с родственниками, знакомыми и коллегами про нарушенные обещания властей, про качество повседневной жизни тоже никто не может запретить.
Виявляється, треба розказувати русским, що вони живуть в говні. І тоді вони луснуть себе по лобі і з криком «Евоно как, братцы!» побіжать, а роняя кал голосувати проти Путіна.
Ну, погані новини для Навальної. На відміну від Юлії, русські інакше як в гівні ніколи і не жили останні років 500. Так що налякала йожика голим задом. І підозрюю, що вони прекрасно знають і про ЖКХ, і про всі остальні ужаси прекрасної Росії сучасності. Андрофагам, які отримали перший раз в житті можливість викорчувати унітаз на СВО, вона буде розказувати, які, значить, проблеми в ЖКХ. Істотам, які заробляють мільйони на відправці мужа на СВО, вона розкаже, що на Росії больнички херові. Давайте свергать Путіна.
Он идет на СВО, короче. Ежемесячно получаю также выплату, короче, там сколько, 200-300 тысяч, да. Плюс, считайте, какой вообще выхлоп охуенный, да. Детский сад, льготы, школа, льготы, ежемесячная выплата, как жена военнослужащего, <laughs> как жена военнослужащего. Вообще заживем, мы на моря поедем. А потом, короче, его там убьют.
Мікрокредитні великороси ніколи в житті не могли накупити так багато на свої мікрокредити, як при Путіні. А їм хочуть розказати, що вони, оказується, херово живуть.
Все уже стабильно, все спокойно, понимаете. А что-то вот это перемены, как говорится, всегда плохо жить в эпоху перемен. Уже тем более, уже как-то, ну, все только-только начало, вот, ну, и как-то не хочется все ломать.
Але навіть якби русські так дійсно і вважали, а вони так не вважають, то яке їм до цього діло? Якщо взамін вони отримують величие. І от сидить лапоть перед замедленим ютубом на мікрокредитному айфоні і дивиться, як зажравшася москвичка, уїхавши в Берлін, розказує, що надо, оказується, прекратить движуху. Надо прекратить убивать вот этих русофобов, які непонятно за що ненавидят миролюбивую Россиюшку. Надо прекратить побеждать проклятую НАТО одной левой. И все ради чего? Чтобы вот эта вот дура дорвалась до корыта, а нам сказали, что нас туда не посылали, и заставить каяться. А, сейчас. Да пошла ты на... Давайте послухаємо зажиточних мікрокредитних великоросів на задрипаних улочках красавиці Москви. Опитування, за кого вони будуть голосувати на парламентських виборах ще в 21-му році, ще до війни. І буквально перша ж попавшася москвачка каже, що піду проголосую за кого завгодно, лишь бы не за вот этих, уже даже тричі пропутінських записних реєстрових росгослібералів із Яблока.
За какую партию вы проголосуете на выборах в Госдуму?
Ну, скорее я бы назвала, за какие не голосовала бы. За «Яблоко», наверное.
Ни за какую. Нет смысла за них голосовать. Тем более «Яблоко».
І це ж не якісь там безумні, полоумні бабки совкові, недобиті комуняки, а середнього віку люди, причому в просвіщеній Москві, а не з якогось вот этого нижнього Верхнезбльовінська в Путніковській області.
А типовий середньостатистичний, просвіщений середній клас голосує ось так.
За Единую Россию, за Путина!
Ну а что, Единая Россия, что тут думать-то?
За КПРФ.
Який сором? Яка ганьба?
На що розраховують опозиціонери, які прикидуються лібералами, я без поняття. Якби ці маленькі москвичі могли, вони б самі Навального травили своїми власними руками, щоб він їм от эту стабільність не портив. Тварь.
Навальний помер в колонії, ну, хоч якісь хороші новини.
Попробуй витягнуть великороса із гівна, так він тобі ще й морду за це наб'є. Бо проблема не в тому, як вирвати трон у Путіна. Проблема, як вирвати Путіна з рук вірноподданого народонаселення, яке Путіна просто обожнює.
И объявляю большую кампанию против «Единой России» к выборам 2026 года. У нас есть год, чтобы поговорить с каждым избирателем, до которого мы сможем так или иначе достучаться. Чтобы убедить их ни в коем случае не голосовать за «Единую Россию».
Ну а что, Единая Россия, что тут думать-то?
Коротше, що оголошено насправді, без словесної цієї еквілібристики? Нічого не міняється. Просто раніше те, що називалося бложиком на Ютубі, тепер перейменовано в політичну виборчу кампанію. О как. Я ніколи не вимагав і не вимагаю від русських героїзму. Взагалі ні від кого не вимагаю. Від самого першого мого політичного відео я казав, що, на мою думку, добре уже, якщо росіянин просто мовчки не підтримує війну. Здавалося б, всього-навсього. Але життя показало, що я забагато хотів. Треба було ще тоді закатати губу. Нині багато антивоєнних русських вважають, що убивати воно, звісно, не хорошо, але раз уж начали воювати, то надо добивати. Що ж до російських опозиційних до Путіна політиків, я теж багато не вимагав. Знімаєте антивоєнні ролики – уже хорошо. Життя показало, що і це занадто солодка мрія, аби втілити в реальність. Нині більшість реєстрових лібералів вважає своїм просто обов'язком записувати відоси про те, як Россиюшку нельзя обижать. Перестаньте убивать наших мальчиков.
Мне очень их жалко. Это тоже наши ребята.
И вообще мы ни в чем не виноваты. Давайте подумаем, як нам после войны интегрировать героев СВО в прекрасную Россиюшку будущего.
Вне всяких сомнений, мы должны будем сделать все возможное для этих людей. Не просто не стигматизировать их, не изолировать их от общественной жизни, не обзывать через слово преступниками, но тратить много денег на программы реабилитации, на помощь семьям, на выплаты пособий, на переучивание и трудоустройство.
Деякі займаються іншою формою допомоги Путіну. Навіть зачатки якогось теоретично можливого спротиву вони випалюють в зародиші. Кажуть, щас головне не бухтіть. Наша задача роками сидіти, дивитися передвиборчі ролики, а потім піти на вибори Путіна і проголосувати за технічного кандидата Путіна, який за війну. Але так ми висловлюємось проти війни. На мою думку, є три реальні рівні спротиву режиму у російського політика-опозиціонера. Перший, якщо не готовий до жодного силового спротиву, сиди, знімай відео. Прекрасно, замечательно, отлично. Я підтримую. Тільки відео мають бути правдиві і чесні, а не там, де ти убаюкуєш аудиторію і розказуєш, що не мы такие, жизнь такая, понимаете? Вот добьют незалежных, и тогда построим на их косточках прекрасную Россию будущего. Мы ни в чем не виноваты. Это путинская война. Русские стоят в военкоматах против войны. Другий рівень – це підтримувати російські війська, які воюють проти Путіна. От тобі РДК. Не подобається радикалізм? Замечательно. Хочеться чогось ліберального, от тобі Легіон Свобода Росії. Просто на любий смак, іди вибирай. Забезпечуйте їм інформаційну і фінансову підтримку. Займайтеся мобілізацією до цих корпусів. Ведіть ці війська, звільняйте Росію. Я вже навіть мовчу, щоб підтримувати українську армію, чисто українців. Це для самих лучших уже русських це щось настільки нереальне, що просто навіть згадувати таку можливість марна справа. Як ми бачимо, майже немає російських політиків, які підтримують російські війська, які хочуть свободи для Росії. Ні-ні-ні, русський реєстровий ліберал не готовий до таких радикальних ідей, як свобода в Росії. Ви що, с ума там посходили? Ну і третій рівень – це на додачу до підтримки російських військ піднімати революцію в Росії. Формувати не списки умного голосування за Путіна, а полки. За весь час з'явився один маньяк Пригожин, і той ідіот пішов на Москву і попросив Володимира Володимировича зірвати його гранатами. Ну, Путін і не відмовив, добра душа. Чисто русське якесь безумство. Дурдом веселка на марші. Ну так от, російська опозиція не справляється навіть з першим соєвим ванільним рівнем. Сидіть і знімать антивоєнні ролики, просвітлюючи народонаселення, розповідаючи, які реальні причини бійні, показуючи, що якщо вони нічого не змінять в своїх дурних імперських головах, то нічого ніколи і не зміниться. Натомість вони заколисують свою аудиторію і розказують байки, що треба просто ходити строєм на вибори.
Ще один варіант чисто російського безумства. Навальний пішов, он попросив Володимира Володимировича його добить, Путін і не відмовив. Тепер його дружина займається ідіотизмом під назвою «Умне голосування». То навіть не те, що не займається чимось корисним, так вона ще й просто шкодить справі, забиваючи голови росіянам якимось диким лайном, замість того, аби розчищати ці авгієві конюшні. От і Навальна сяде і на фоні російського геноциду в Україні буде заколисувати росіян байками про прекрасну імперію будущого.
А еще мы расскажем и покажем, какой на самом деле могла бы быть Россия. Мирной, процветающей и счастливой. Благо у нас идей много, и программа будет. Но есть у меня для вас и хорошие новости. Кампанию эту будет вести легко и приятно.
Легко і приємно розказувати казки, як росіянам колись буде хорошо. Якщо рік повторювати слово мед, то в роті стане солодше. Отакий план у Навальної.
Давайте потратим ближайший год.
От якби вона на цьому і закінчила, це було б найчесніше. Давайте потратим год. Але там є продовження.
Давайте сделаем все возможное, чтобы через год каждый в нашей стране знал и чувствовал. Единую Россию никто не выбирал. И чтобы мы показали, что есть другая Россия, не путинская.
Тож цілий рік Навальна буде розповідати, що «Єдина Росія – це партія жуліків і воров». Ну, свіжа думка, тут нічого не скажеш. Є що показувати цілий рік. У російської реєстрової опозиції зараз конкурс. Хто бездарніше збирається провести наступний рік. Навальна буде псувати Путіну праздник, Кац за гроші російського «Газпрома» з Європи під вінішко буде розказувати росіянам, що головне не бухтеть, а почекати 6 років і сходить на вибори Путіна.
К ролику. И еще раз, и еще раз. И так пока не выиграем.
Кац тут же виповз і розкритикував нещадно Навальну. Каже, а чуєте, вона клевещет, будто бы в богоспасаемой Россиюшке нечестные выборы. Надо вот это рассказывать лохторату, что они честные, самые честные в мире. Я своим единорожкам всегда так наваливаю.
Одна есть неприятность с этим выступлением. Когда мы, с одной стороны, половину ролика говорим, что выборы как бы заранее предрешены, там все равно всех выберут кого надо и правильно посчитают, а с другой стороны, вдруг призываем всех обратить на это большое внимание, то тут противоречивая стратегия. Тут надо одно из двух. Или мы говорим, что выборы плохие, или мы говорим, что надо на них ходить.
Так вы к тому же самому же призываете, Максим, вы то же самое говорите.
Че?
Выборы плохие, но вы говорите, надо ходить. Вы то же самое сказали, нет?
Ну, как? Значит, плохие. На них надо ходить, да?
Кац ділиться секретами успіху, як треба окучувати аудиторію. Каже, треба просто забути, що вибори нечесні, і робити вигляд, наче вони чесні. Каже, мої кожен раз це хавають, ще й добавки просять. Ну, йоли-пали. Ну, красота же.
На время забыть о том, что там все предрешено, что там все, что надо, нарисуют, наложить мораторий на все эти высказывания и исключительно говорить о том, что не надо голосовать за «Единую Россию».
Слушайте меня.
А потім Кац, навіть не почервонівши, з розпиханими у нього його дружини по карманам газпромівськими рубліками,
Выясняется, что его семья сотрудничает с государственными компаниями, с ВКонтакте, с «Газпром Медиа», с национальной медиагруппой.
заявив, що Навальна почала цю кампанію просто заради грантів.
Не очень хорошо смотрятся в заявке на грант. Не знаю, что там у Шаведдинова за волшебные региональные организации, но предположу, что это все как бы вот выдумано для одной из заявок на какой-то грант. Грант-то, может, и дадут, а вот чтобы убедить кого-то, это не получится.
Не знаю, чого Кац вирішив, що краще доїти вже бабло з Путіна, як це робить сам Кац.
Ты согласен сотрудничать с Яндексом сам?
Если бы они пришли ко мне со своими курсами, я бы курсы их размещал.
А от колядувати грошики з європейців – це харам і взагалі не хорошо. Дніще, можна сказати. Ну, це такий внутрячок русських реєстрових лібералів, підраховують, хто в кого на зарплаті сидить. А сидять вони плотно. І у ФБК своя структура, і у Каца, дарма, що він один в кадрі все життя. Так на канал Паша команда з десятків і десятків людей з зарплатою сильно вище ринку. Причому в них постійно якісь нові вакансії, постійно вони набирають людей, постійно ці оголошення. Такий штат у Каца – це штат просто реально великого федерального каналу, мабуть. Ну, як мінімум середнього. Бачите, як нині заробляють в Росії на монетизації з відключеною монетизацією.
Ну, хоть на лодочке покатаемся.
Ну, от ведуча і питає Каца, а як ми узнаємо, скільки хороших русских проголосувало проти Єдиної Росії? Як ми узнаємо реальний результат? Кац сказав твердо і чітко: уж поверьте, узнаем! Але так і не відповів як.
Все равно в финале. Как мы сможем замерить результат?
Первая задача состоит не в том, в какую гармошку складывать бюллетень, это вот люди любят очень все обсудить, да? А в том, как нам убедить как минимум 50% россиян прийти на участок и проголосовать против «Единой России». Если это будет, уж поверьте мне, это мы узнаем, это мы увидим. Вся страна будет бурлить, все будут понимать, что их обманули. Мы увидим нечто похожее на 2011 год, только на максималках. Это будет намного мощнее, потому что в 2011 как бы протест был от удивления. Надо же, как нас обманывают. А здесь протест будет намного более злой. Он будет такой, что мы знаем, что нас все время обманывали, но в этот раз, извините, вот такой будет.
Як ми бачимо, руська опозиція вже не знає, як їй ще більше зійти з розуму. Готові імітувати будь-яку бурхливу діяльність, аби імітувати. Думаю, коли Путін вирішить прибрати зі списку навіть технічних своїх кандидатів, а залишити себе єдиного любимого для чесного і демократичного вибору, Кац і тоді виповзе і буде пищать, що треба іти й голосувати. Просто по-антивоєнному тримати фігу в кармані. И тогда случится бунт похлеще, чем на Болотной. Вот как у дедов, які на кухні шепотом розказували анекдоти про Брежнева. Русская резистенция. І найсмішніше те, що підуть і проголосують за Путіна, бо це буде проти Путіна. Такий фінальний акорд безумної увертюри руського сопротивлення. Якщо ви спитаєте мене, чи хотів би я, щоб замість Путіна до влади прийшли путінські ліберали, так, так і ще раз так. Все б за це віддав би, тільки хто ж їм цю владу надасть. Але якщо вони при владі будуть гризти одне одного так, як гризуть себе в опозиції за кордоном, це просто буде, ну, перфектно. Jesus Christ їм в поміч, дай Боже здоров'я, часу і натхнення. Работайте, браття. Просто не варто нам самообманюватись і очікувати, що звіриний оскал російського лібералізму набагато на порядки разів кращий за чисто путінський. Ну, принаймні, поки вони гристимуть одне одному горлянки в боротьбі за владу, щоб сделать прекрасную Россию будущего великой снова, буде час хоч видохнути. А якщо вони ще й розваляться в процесі, так взагалі супер. Від них більше нічого і не вимагається. Так що удачі всім зацікавленим сторонам. Быть добру.